Як я здавав НМТ у 2025 році, абсолютно не знаючи ніякого матеріалу. Ну, виключно англійську. Будуть поради для тих, хто ще далеко від ЗНО, будуть поради, хто в процесі підготовки до ЗНО та шукає матеріали, та хто вже там день, два, <laughs> тиждень залишився до ЗНО і ви на стресі переживаєте. По-перше, переживати нема чого. Поїхали. Починаю із далеку про мою підготовку до НМТ, до екзамену. <laughs> Я не ходив до жодного репетитора. Із 8 класу, як почався ковід, як почалась війна, я сидів на ну і зараз сиджу, я ще закінчую коледж, факультет право. Я сиджу на дистанційному навчанні. Із різних причин, звичайно, можна було піти на очне, вже починаючи з 9 класу, як я ще був в школі, але, ну, я вибрав такий шлях. Як я готувався сам? Я проходив різні пробники, я сидів на курсах, сидів на халявних пробних уроках, які я просто знайшов в Телеграмі. Також там були знижки на репетиторів, якщо ти сидиш на пробних курсах, але я не мав бажання туди йти, тому що, ну, як мені здалося, курси не є такими ефективними, як піти просто до репетиторів, але при цьому коштують вони достатньо багато. Можна також купити курси по підготовці, такі, як я розказував про ЖДУ, але, ну, також вони коштують гроші, і я також їх не купляв. Англійська була єдиним предметом, який я знав, який я добре опанував, десь на рівні B2, хоча на тесті зустрічались навіть слова, які вище по рівню, тобто там рівень десь C1 або дуже такий солідний B2. По лайфхакам до тесту, давайте поки змінимо ракурс. Сонечко гріє, пташки співають, люди катаються на байдарках. Що може бути краще? Одним словом, літо. А як проходило саме тестування? По-перше, так не треба наряжатися. Можна прийти у самому звичайному одязі, як вам зручно, як в тому приколі. Приходь, як тобі зручно на НМТ, то я прийшов голий. Ладно.
Як проходило саме тестування? Перше, я приїхав на ТЕЦ десь за 20-25 хвилин. І я рекомендую приходити десь у такий час, тому що якщо ви приїдете раніше, то ви тупо сидите, втикаєте в комп'ютер. Вам нічого не розповідають, ви не можете при цьому сидіти в телефонах. Таке. 20-25 хвилин – це золотий час. Я приїхав, мене попросили оригінал паспорта, у мене, на жаль, оригінала не було, тому я дав ксерокопію, так, ну, посперечалися трохи, але ксерокопію взяли. І попросили ще взяти запрошення на НМТ, просто з QR-кодом і з предметами, які ви будете складати. Я здавав в 19-му ліцеї в Житомирі. Абсолютно проста процедура. Мене до аудиторії не проводили. На вході мене зустріли два люб'язних поліцейських, які побажали мені вдачі і перевірили, що в мене у моїй бананці. Я взяв із собою воду, шоколадку, банан і гроші на проїзд. Ну і телефон. Два. Про це потім. До аудиторії мене не доводили, просто показали, куди йти. На поверхах зустріли також доволі люб'язні жінки, сказали, куди, що, де. Ось так. Я зайшов в аудиторію, справа столик, де можна залишити свої речі. Мене, до речі, не попросили залишати там мобільні гаджети, телефони чи щось ще. Просто в добровільній формі поклади, іди за свій столик. Я поклав бананку, документи і пішов. Два телефона залишились при мені. Складав я за своїм вже підписаним столиком номер 3, і третій номер мені видали папірець із логіном і паролем, який я буду потім водити. Сиділи ми десь вже 10 хвилин, потім почали зачитувати правила. Правила абсолютно такі ж, які зазначені і на комп'ютері, і які ви можете знайти на сайті. Тобто найголовніше правило – це не списувати. Тим часом я з двома телефонами. Після того, як прочитали правила, дуже випадково зайшов дядя поліцейський із металодетектором. Я вже до цього часу виклав один свій основний телефон, великий, і покликали, слава Богу, <laughs> взяти паспорти. Коли я брав паспорт, то я залишив один телефон. Але, озираючись назад, його можна було сховати і потім взяти, там, піти в туалет, списати. Тест який?
Спочатку йде математика і українська мова по годині на кожний тест. Між тестами в процесі складання ви можете без проблем переключатись, тобто один тест, другий тест, щось не знаєте, перейшли туди, перейшли туди. І спочатку вас попросять, щоб ви подивилися, чи всі питання у вас загрузились. Після складання тесту, до речі, дуже інтуїтивно зрозуміло, вам підказують, взагалі немає ніяких проблем, якщо ви боїтеся, що ви щось не розберетеся із комп'ютером. Я одразу подивився, не можна викликати ні диспетчер задач, не можна взагалі вибрати тест, там, нажати Ctrl, шукати в Google чи що ще. На жаль, після складання математики і укрмова йде 20-хвилинна перерва, на яку ви можете, до речі, піти і раніше, якщо ви написали тест раніше. Я писав тест до кінця, до самої останньої людини. Тому що я витратив десь 1,5 години на укрмову, навіть трохи більше, і у мене залишилось десь 20 з чимось хвилин <clears throat> на складання математики. Тому математику, я вам чесно кажу, більшість завдань я просто склав на рандом. Але, слава Богу, це точно, що слава Богу, все вийшло. Далі. До речі, навіть якщо ви там останні секунд 10 закінчуєте тест, то ніяких проблем не було ні в мене, ні у людей, які сиділи. Отож, ви йдете на 20-хвилинну перерву, можете взяти з собою все, крім телефонів, але телефони, навіть якщо там десь ви візьмете, то вони не дадуть вам ніяких бонусів, тому що по приходу в аудиторію вас знову будуть обшукувати. І ну, якщо знайдуть щось, то буде, звичайно, погано. Після 20-хвилинної перерви ви повертаєтесь до себе в аудиторію, вас, як я і сказав, обшукують металодетектором. До речі, металодетектором обшукували дуже так, поверхносно, не дуже глибоко не залазили, тобто все добре в цьому плані. Ви повертаєтесь до складання історії та ще одного виборного предмету. У мене це була англійська. До речі, в мене <clears throat> вже перші, хто закінчив тест, буквально пішли через хвилин 30, може. Тобто я сидів знову до самої останньої секундочки. Далі, після того, як ви вже склали тест, вам показують відповіді, але не у 200-бальній шкалі. Ви просто, коли вже приходите додому, приходите в тяму, Перекладаєте ці бали у шкалу до 200. По предметам, наприклад, з української мови, я б не рекомендував би зациклюватись на наголосах, тому що наголоси буквально одне-два питання, але на Ютубі от така от кількість довідників, які вам допоможуть їх вивчити. Скоромовки, правила, але їх дуже багато. І є ймовірність, що ви на НМТ їх просто забудете. Я, звичайно, вам бажаю, щоб такого не було, але в мене таке було, на жаль. Порекомендував би зациклитись на займенниках, прийменниках, прислівниках, навіть прикметниках і типах речень. Тобто складносурядне, складнопідрядне, безсполучникове, як речення з'єднуються. З англійської мови повторити слова по типу social networking, з такого типу, з математики повторити функції. І з історії України я б дуже настирливо рекомендував би повторити Річ Посполиту, Запорізьку Січ. Про козаків буде багато питань, <laughs> доволі, так, і трохи Османську імперію, Кримське ханство. Просто трохи, навіть щоб для себе просто зрозуміти. Не було так багато питань по Київській Русі часів 9-10 століть і по новітнім часам, тобто це 20 століття, СРСР та часи Революції Гідності, Майдану. Ви це вчили ще не так давно, і навіть ваші батьки або бабусі, дідусі ще про це знають. Тому краще повторити теми, які я сказав. В принципі, все. Тепер переходимо далі. Яка все ж таки краса? Житомир – це однозначно столиця світу. <laughs> З приводу додатків, сайтів та пробників, які допоможуть вам у складанні НМТ. Перше, я б не рекомендував проходити пробники від Знохаб, тому що вони сильно відрізняються від справжнього тесту. Проходьте звичайні пробні тести на зеленому сайті зно освіта, тому що там структура тесту, ну, я б сказав, або трохи, або взагалі не відрізняється від справжнього тесту. З приводу програм, які я рекомендую з математики, якщо ви вже знаєте англійську, то це Brilliant. Посилання всі я залишу, прикріплю десь тут, тут, тут. <laughs> Дуже класна програмка, з якою легко вчити математику для тих, хто її не знає, як я. Чесно. Або для тих, хто її знає, просто попрактикуватися. З іноземних мов я б рекомендував Duolingo, серйозно, тому що це додаток, який допоміг мені вивчити іспанську мову і який допомагає мені також практикувати англійську. І взагалі я знаю багато людей, які з нуля змогли вивчити мову. Будь-яку. <laughs> Багато. І останнє — це безкоштовні курси. У мене в Житомирі проводив їх ЖДУ, Житомирський державний університет. По секрету, ви можете податися на них, навіть якщо ви не в Житомирі. Курси почались 2 лютого в цьому році, тобто заявку потрібно подати трошки раніше. Ви подаєте заявку, що ви дуже, дуже хочете потрапити в ЖДУ, навіть якщо ви не в Житомирі, не в Житомирській області. І вам на пошту присилають розклад занять в Zoom, де, ну, мені повезло, там були дуже класні викладачі, які знають свій предмет і знають, про що вони говорять. І навіть готові відповісти на багато <laughs> запитань, які трапляються у студентів. Все, давайте перейдемо далі. У мене вже сіла петлічка, тому підсумок будемо записувати так, вибачте. Найголовніше, не хвилюйтесь, тому що хвилюватись нема чого. Це дурниця, особливо з такими порадами, які дав я, там нема що робити. <laughs> Якщо я зміг скласти тест, то ви точно зможете. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до побачення.